17 в Україні. Маємо новини для вас. Росіяни атакували критичну інфраструктуру Глухівської громади на Сумщині. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Загалом ворог завдав двох ударів, застосував дрони та інші БПЛА. Попередньо минулося без постраждалих. На місцях тривають відновлювальні роботи. Двох людей убили росіяни в Нікополі на Дніпропетровщині. Ще п'ятьох поранили. Російська армія накрила місто з важкої артилерії. І детальніше про наслідки цієї атаки ми дізнаємося від Юрія Багна, виконувача обов'язків начальника Нікопольської районної військової адміністрації. Він наживо зараз зі студією. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Тож, власне, розкажіть, будь ласка, про подробиці цього удару і про стан постраждалих на зараз.
Сьогодні близько з 10:30 по 10:45 вранці ворогом було здійснено артилерійський обстріл міста Нікополя, внаслідок якого загинуло дві особи і 5 осіб отримали важкі поранення. 4 особи знаходяться в лікарні з досить важкому стані.
Угу. А наскільки взагалі значні масштаби цих руйнувань, яку допомогу можуть люди отримати, от чиє майно пошкоджено? Скільки взагалі може піти часу зараз на відновлення після обстрілу?
Дивіться, в результаті обстрілу пошкоджені
Пане Юрію?
магазин, пошкоджений кафетерій.
Ага, так.
Отримують допомогу внаслідок обстрілу власники домоволодінь отримують її першочергово. Людям надається допомога будматеріалами і самою відбудовою, тобто захищаються будівлі першочергово для їх збереження, накриваються покрівля, забиваються вікна і так далі, щоб будівля могла функціонувати. Але в першу чергу надається допомога для приватної власності, тобто не комерційної, а житлової.
Угу. А, скажіть, от ви згадали, що пошкоджені магазин, кафе, тобто у місті працює бізнес, наскільки я розумію, і це в умовах, коли і сам Нікополь район ледь не щодня під ударами росіян. Скажіть, як взагалі вдається підтримувати от життєдіяльність, функціонування і комунальних, і інших служб от в таких умовах? З якими найбільшими проблемами в процесі доводиться стикатися?
Так, дійсно, Нікопольський район, особливо прибережна територія, місто Нікополь, щоденно майже піддається обстрілам артилерійським та атакам дронів. Відповідно, страждає як цивільне населення і інфраструктура, відповідно, міста. Дуже важко, звичайно, підтримувати все це у робочому стані. Це робиться ціною майже подвигів комунальників, оскільки люди піддаються небезпеці і піддаються ризику для життя, ремонтуючи і підтримуючи всю інфраструктуру в працюючому стані. Працюють підприємства, працюють вся інфраструктура міста працює, відповідно, працює і приватний бізнес. Хоча з великою частиною після повномасштабного вторгнення і обстрілів району дуже багато закрито бізнесу і дуже багато релоковано бізнесу. Але той, що є, той, що залишився, працює, не дивлячись ні на що.
Скажіть, а немає проблеми дефіциту кадрів? От ви сказали зараз, в яких умовах доводиться комунальникам працювати. Чи вдається набирати людей, чи все ж таки з цим є проблеми?
Звичайно, з цим є проблеми, але персонал працює, комунальним підприємствам вдається лагодити все пошкоджене майно і вдається поки що підтримувати інфраструктуру в робочому стані.
Угу. Ну і скажіть, от наближається зараз свято, Великдень. Чи будуть якісь особливі заходи безпеки, наприклад, впроваджуватися, чи будуть якісь зміни?
Обов'язково заходи безпеки будуть впроваджуватись. Винесено відповідне розпорядження про заборону святкування з дотримання заходів безпеки і заборона святкування з збиранням людей в місцях святкування в великих групах. Тобто тільки в індивідуальному порядку, без скупчення людей. Це, звісно, на території, там, де активні та можливі бойові дії. Ну і в межах дії комендантського часу, звичайно.
Пане Юрію, дуже дякую вам за відповіді на наші запитання. Я нагадаю, з нами наживо був Юрій Багно, виконувач обов'язків начальника Нікопольської районної військової адміністрації. Він, зокрема, нам розповів подробиці останнього обстрілу міста Нікополя. У Херсоні одна людина загинула і п'ятеро поранені після скидання трьох авіабомб по Таврійському району. За повідомленням обласної військової адміністрації, це сталося о 9:30 годину. У тяжкому стані підліток, хлопцеві саме сьогодні виповнилося 16 років. З відкритою черепно-мозковою травмою його шпиталювали. До медиків привезли ще чотирьох містян. Вони постраждали від атаки дронів у Дніпровському районі близько опівдня.
Через прильоти пошкоджено адміністративну будівлю, житлові будинки та цивільні транспортні засоби. Унаслідок обстрілів обмежено електропостачання в населених пунктах Комишанського старостинського округу. А вранці у Дніпровському районі окупанти атакували дроном машину швидкої допомоги. Постраждали фельдшер та водій. Пошкоджено автомобіль. У Зеленівці ліквідують наслідки нічної атаки. Після російського обстрілу там зруйновані кілька приватних обійсть. Загалом росіяни обстріляли за добу 36 населених пунктів області, понівечені житлові будинки, газогони, пожежні та приватні авто. Російська армія постійно атакує лівобережжя області. Окупанти буквально полюють на людей. Про це в нашому ефірі розповів очільник області Олександр Прокудін.
Понад 200 дронів окупанти запускають по громадам області щодоби. Цілями стають звичайні люди, які вийшли на вулицю по хліб чи їдуть на автівці у своїх справах. Потім, коли приїжджають на допомогу фахівці, ці ж дрони влучають в карети швидкої допомоги, поліцейських, рятувальників. Від ударів російських дронів не застрахований жоден із жителів прибережних громад.
У Києві затримали російського шпигуна, який готував теракти біля оборонних відомств у середмісті столиці. Агентом ФСБ виявився 47-річний громадянин РФ. Він працював звукорежисером відомої в Україні радіостанції і водночас виконував завдання російської спецслужби. На дозвіллі обходив центр міста і приховано фотографував позашляховики, які вважав автівками військових. Після збору інформації готував звіт для свого куратора, з яким спілкувався через месенджер. На місці події у фігуранта вилучено мобільний телефон. Його зловмисник використовував для контактів з ФСБ та замаскованої фотофіксації об'єктів.
За даними слідства, росіянин уже понад 10 років проживає в столиці України, де працював у різних медіагрупах, зокрема наближених до заборонених прокремлівських партій. Наприкінці 2024 року на нього дистанційно вийшов співробітник ФСБ, особу якого встановлено Службою безпеки, завербував його і почав давати завдання. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій фігуранта.
Росія готується до нових ударів по українській енергетиці після Великодня. Про таке сказав президент Володимир Зеленський на зустрічі з енергетиками. Глава держави запевнив, що Україна знає про наміри окупантів і готується до захисту енергосистеми. Під час зустрічі президент також відзначив працівників енергетичної сфери державними нагородами.
Але цей захист не тільки в ракетах і в системах ППО, не тільки військові його забезпечують, безумовно, військові, безумовно, наші повітряні сили дуже важливі. Але всі, всі важливі, всі, хто сумлінно і якісно працюють в кожній громаді, в кожній нашій області. Всім ми вдячні за те, що Україна сьогодні зі світлом, Україна відновлюється.
Запровадження множинного громадянства відповідатиме національним інтересам України і дозволить налагодити співпрацю з численною діаспорою. На цьому наголосив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Він нагадав, триває робота над законопроєктом про множинне громадянство. Вивчають успішний міжнародний досвід, аналізують ризики та шукають баланс між відкритістю та національними інтересами. Наразі множинне громадянство діє у 130 країнах світу. Багато країн адаптували законодавство, визнавши множинне громадянство як інструмент єдності, залучення інвестицій, економічного зростання та зміцнення зв'язків з діаспорою. Для України цей аспект надважливий. Треба зберегти зв'язок з українцями за кордоном, запропонувавши механізми, що дозволять їм залишатися важливою частиною української нації, каже Чернишов. Нагадаю, після початку повномасштабного вторгнення з України виїхали понад 6 мільйонів громадян. Загалом же разом із попередніми хвилями мігрантів і діаспорою за межами батьківщини наразі перебуває близько 25 мільйонів українців.
Люди вимушено поїхали з України, і сьогодні наявне населення України складає приблизно не більше ніж 32 мільйони українців. За кордоном перебуває приблизно 20, а можливо 25 мільйонів українців, які включають в себе всі хвилі міграції, також тих, хто вимушено поїхав під час війни, а також етнічних українців та діаспору. Ми потужна, велика нація, приблизно 60 мільйонів людей. Маємо забезпечити ті процеси, які зроблять Україну привабливою для життя.
Заволоділи майже 3 мільйонами гривень на придбанні майже 1500 армійських ліжок. Детективи Бюро економічної безпеки спільно з правоохоронцями затримали групу осіб, яка організувала закупівлю ліжок для військовослужбовців за завищеними цінами. До її складу входили службові особи підрозділу сил логістики ЗСУ, включно з його начальником та керівники комерційних структур.
Організована група, до складу якої входили посадовці підрозділу сил логістики ЗСУ та керівники комерційних структур, забезпечили укладання договору на постачання ліжок за завищеною вартістю без проведення тендеру. За результатами слідчих дій 7 особам повідомлено про підозру, ще 4 затримано. Дії фігурантів кваліфіковано як організацію розтрати та пособництві у розтраті майна в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану. Слідство триває.
Артилерійські системи «Зузанна-2», півсотні одиниць бронетехніки, ракети до систем ППО «Айріс-Ті» та піхотне озброєння – все це і не тільки передала Україні Німеччина в рамках нового пакету військової допомоги. Повний перелік уже оприлюднив урядовий сайт ФРН. За останні 4 тижні бійці ЗСУ отримали більш як півсотні броньованих і захищених від мін автомобілів, машини з розмінування і майже 30 тисяч снарядів різного калібру, а ще танкові боєприпаси для «Леопардів-2». Також Німеччина завершила постачання зенітних антидронових установок, морських безпілотників і розвідувальних комплексів. Загальна сума збройного пакету – 28 мільярдів євро. Сполучені Штати в одному списку з Білоруссю та Росією, КНДР і африканськими військовими диктатурами. Так завершилося голосування в Генеральній асамблеї ООН. Там напередодні ухвалили резолюцію про співпрацю ООН з регіональними та іншими організаціями. За неї проголосували 105 країн, 33 утрималися. Проти виступили 9 членів, серед яких і США. А все тому, що в тексті документа згадують про російську агресію проти України. Про таке йдеться на сайті американської місії при ООН. Там вважають, резолюція містить неприпустимі політизовані формулювання та заяви, які не сприяють прогресу в досягненні миру. Це була цитата. О 18-й чекайте на новини вже від Лілії Налягаки. Ну а далі ефір продовжить Олександр Васильченко.